Вітаю на каналі Інтер Техніка. Ось незвичайна рубрика, це МТЗ новенькі. Вони це залишки, вони ще є пару штук, от яких осталося, і зараз вони розпродаються. Ось по хороших цінах, яких можна глянути на сайті або ж уточнити у менеджера. Вони час від часу змінюються. Ось. Тому є, бачите, 82,1, 892, 952,3, ну і ще один 892. Що основного можна знати про цю техніку? То, що є китайські аналоги, Scout 904, Ката, так само 904 є. От. Ще якісь там були ноунейми китайські. От. І вони всі якраз то завжди порівнювалися от з таким трактором 82.1. Бачите, всім знайомий силует. Ось. По техніці, по всьому, по характеристиках, я думаю, тут багато розказувати вам не треба. Ось, того що всі і так все знаєте про них, вони вже скільки років випускалися. І є ще старі моделі цих тракторів і 80-ті, і 82-гі, і всі вже давно знайомі. Ось, що можу сказати, ось тут бачимо 82.1, це саме старша модель, яка в нас тут є. Ось, насправді, зараз найкращий варіант це 892. Він іде з турбонаддувом, він є збільшеної потужності, майже 90 кінських сил. Ось, він є ось таким звичайним мостом, він є з балочним мостом, де, наприклад, може бути чіпляти ще додатково передній навантажувач якийсь, і він буде це все вести. Він є більш укомплектований, в нього краща гума йде. Ось. Ну і загалом вигляд, ви бачите, що він є досить такий акуратний. По гумі, наприклад, яка в них є відмінність. 11,2 на 20 передня гума, а тут 13,6 на 20. Тобто задня гума, наприклад, тут іде також більша. 16,9 R38, а тут 15,5 R38. Ось майже на 2 дюйма більше. По кабінах вона в них ідентична, по керуванню, по органах управління все ідентично. Лише ось такі дві відмінності: це потужніший двигун і трошки інша трансмісія з гумою. Давайте оглянемо кабіну, що вони там нам покажуть. Можливо, забули, як виглядає кабіна нового МТЗ. А я вам нагадаю. Ось. Ну, перше і основне. У них вже пластикові крила йдуть, на більш старших моделях вони йшли Вони йшли металічні і частенько відламувались, вже пластикові більш легші. Потім, бачите, три підножки таких тут. По салону все знайомо, сидіння на подушці, ось такий матеріал, все обшито чорне, обшито тут все. Є комплектації з магнітолою вже, що йдуть, і з динаміками, тут нема такого. Є комплектації з кондиціонерів, тут також такого нема. Ось. По приборній панелі, що варто помітити, вона аналогова, ось, дуже багато елементів на ній є. Це вольтметр, рівень показника палива, рівень температури охолоджувальної рідини, тиск масла, і ще тиск, тут уже я навіть і не підкажу, що тут ще є. Давайте увімкнемо масу, запалення. Бачите, тут у нас є також спідометр, тахометр, показчики увімкнення валу відбору потужності, от, амперметр і кількість мотогодин. Вимкнемо. Тут у нас увімкнення верхнього світла, додаткового освітлення. Тут у нас ближній і дальній вмикається. Ось. Також додаткове освітлення згори, це двірник, вмикається, пічка. Додаткове освітлення спереду, ззаду. Це у нас, навіть не пам'ятаю габарити чи. І мигалка безпосередньо. Ось у нас тут досить таки складна схема перемикання передач. Ну, тут у нас є 5 головних передач базових, які множаться на 2 повишеними. І також у нас ще є додатковий демультиплікатор швидкостей. Тобто будь-яку з цих передач, повишену чи понижену, ми можемо. Ось це у нас повишена, ось це у нас вже тепер понижена. От. Тобто, якщо понижена, то це в нас ось буде четверта, але ми також її ще ділимо демультиплікатором швидкостей, тобто робити її повишеною чи пониженою. Ось. Ставимо назад сюди. Положення повишеної, є стоянкове гальмо. Ось. По гідравліці управління все тут. Відкривається ось таким чином вікна у нас ще. Додатково пасажир, який може тут сидіти, а він тут частенько їздить, він може сидіти ось тут. Тобто без цього мішка тут досить, нормально можна всістись і не заважати ще й додатково при цьому водію. Зеркало огляду салону, також додатково заднього виду. У нас присутній люк, який дуже високо відкривається. Якесь світло тут у нас, бачите, присутнє аналогове. Це я не розумію для чого, що сюди варто чіпляти. Для того, щоб скидати якісь речі, тут не передбачено якихось ящиків чи органайзерів. Все кладеться сюди, сюди якийсь ящик, сюди якийсь ящик, бажано їх закріплювати.
Щоб не губити речі. Ось заднє вікно відкривається ось таким чином. Не дуже зручно те, що воно так далеко відкривається. Ось. Потім, ну, в цілому по кабіні все. Єдине, що коли трактор новий, трошки складно перемикати без гарчання передачі. Ось, тож делікатний процес і, ну, треба добряче таки накатати мотогодин, обкатати його, щоб якраз таки передачі вже всі планово вмикались. Управління гідравлікою у нас тут реалізоване. Потім так само з мінусів такої техніки в Білорусі, в МТЗ. То, що капот, пластмаски, вся взагалі оця вся структура, вона дуже дребежить, капот особливо. Тобто, ну, типу, люди купляють, підкладають резинки, щоб вони не тарабанили. Дуже гарно гниє, все ржавіє, так само навіть на новій техніці, яка там півроку поїздила. Ось, потім з явних моментів ще додатково досить невисокий повітряний фільтр, ось цей. Відразу ставлять гофру, яка виводить його вище, щоб двигун їв менше пилюки, а так як це турбодвигун, йому треба багато повітря, він багато цього всього їсть. Потім також не дуже зручно відкриваються бокові частини капота, от сам капот, тобто доступ, ну, типу, скидати ці всі елементи є не дуже легко. Ось, ще наступне що. Самі, дайте згадаю, акселератор і коробка передач дуже тісно між собою пов'язані. Ось тут. Тобто, коли увімкнена, наприклад, четверта передача, ну, то тут якби є небагато місця. На ходу це не дуже відчувається, але як один з неприкольних елементів можна записати. В цілому так, що ще можу сказати? Дуже коврик цей також він є не досить надійним, він тріскається, репається. Ось самі педалі вони протирають ось тут багато моментів, так само і гальма, і акселератор так само не продавлюють коврик. Потім по сидінню, в принципі, все добре. А по ще додатково органах управління, ось ці рычажки відкривання вікон, вони дуже тарабанять, часом розбираються втулки, і він просто на ходу тарабанить страшно.
Ось. І в цілому так. Не прикольно, що відкривається люк дуже високо, його не можна чуть-чуть привідкрити. Ось. Коли у вас тут нема кондиціонера, лайфхак, відключаєте краник пічки, щоб вона не нагрівалася, і просто вмикаєте вентилятор, щоб вам хоч на руки сюди дуло. Також мінус то, що нема дефлекторів взагалі по кабіні, а тільки спереду. Тобто взимку, наприклад, якщо цей трактор працює, то досить спірно. Поки це все розтане, обдується, пройде дуже багато часу. Ну і в цілому так. В цілому так, більше таких явних моментів, мінусів немає. Зручно, що вже в салоні вмикається, вимикається маса. Ось. Що ще? Ну, ось бачите, пластик, як він дребежить. Є щілини внизу, коли закриваються дверки. Їх досить важко відрегулювати. Ось ці виноси, вони при вібраціях, як їх не зажимаю, вони десь уходять. Так само і зеркала, так само і мигалка. Тобто, в цілому, самі основні вузли, агрегати на ньому кльові, але попри те, що є багато таких нюансів, все ж таки показує, що нові технології — це не завжди погано, і що нові китайці теж ок, ці моменти вони можуть допрацьовувати. І працювати буде набагато прикольніше. Ну, мінімальна комплектація, немає ніяких компресорів, пристроїв для обдуву, це все треба робити самому. Ось тому любов до них така через те, що вони просто, їх було багато якийсь час, і це був основний трактор для всього. Але, як бачимо, час не стоїть на місці, є багато чого і іншого прикольного. Тому так, дивіться, є ще тут 952,3. Бачите, подовжена рама в нього йде, якесь додаткове обладнання, два акумулятора. Капот уже відкривається по-іншому вгору. Ось це якась новіша вже модель. Цікаво, як це все зроблено. Ну. Оп! Ось так навіть тут, бачите, є радіатор на кондиціонер. Якийсь склопластик чи що. Капот зроблений пластиковий. Цікава конструкція взагалі. Повітряний фільтр ось тут у нас знаходиться. Це в сіточках. Цікаво виглядає. Ось кардан, бачимо, йде на передню вісь. Потім по навісному механізму у нас все ідентично і кабіна та сама. Ось такі трактори. Тож, напишіть в коментарях, будь ласка, що можна зробити з такими тракторами. А вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.